Привіт! Сьогодні отримала посилочку. До речі, довго очікувана, дуже собі хотіла замовити і нарешті замовила. Розпаковуємо. Зараз швиденько відкриваю. Так. І що тут у нас? Тут у нас список, що тут в коробочці. Ага. Тут у нас папайка, запасаємося. В мене Давід дуже обожнює папайку. Це замість цукерок. Рослинний фермент, який допомагає травленню. Це потім і гарний горщик. Ну, класна така штука замість цукерок. Це суперфлора. Я замовила собі після противогрибкової програми та противопаразитарної, щоб підтримувати суперфлору, саме <laughs> суперфлору, щоб підтримувати мікрофлору у кишківнику. Далі, зараз осінь, дуже важливо споживати вітамін Д. Ну, не підв'язуючи навіть до пори року, завжди потрібно вживати вітамін Д. Тут дозування 2000 мг в одному пшику, 170 доз. Вистачає надовго. Я і сама п'ю, і Давіду даю, ось так, дуже зручно. Так, і далі, хто хоче мати гарну посмішку, білосніжну. Я нещодавно робила професійну чистку, завжди стараюся раз у півроку, у мене виходить навіть трішечки раніше, чистити зуби професійно у стоматолога. Вам також раджу спробувати, це дуже класно. Неприємно, але класно. І нарешті замовила, бо в мене вже закінчилася зубна наша паста Мікро Брайт. Дуже класно відбілює зубки, дуже такі біленькі одразу становляться. Дуже класно, надовго її вистачає. У мене була, ми користувалися всією сім'єю, я й Давіду нею чистю, бо вона тут склад 99,7% натуральна, тому дітям обов'язково. Ми чистимо лише із нею. Нам вистачило майже на 3 місяці. Ось такого, бо їй треба зовсім трішечки, і вона дуже класно так чиста. Зараз, поки це чекала, звичайною почистила, ну зовсім не те, зовсім. Тут навіть нальоту немає на зубах. Ну, дуже класно, тому раджу спробувати, тим паче надовго вистачає. Ось такі довгоочікувані посилочки. Кого цікавить щось, будь ласка, звертайтесь, пишіть в телеграм-канал, обов'язково вам відповім.